Вітаю, шановні колеги, і е, сьогодні ми поговоримо про виставлення в кінці першого семестру е, компетентностей та заповнення свідоцтва досягнень. Насправді нічого складного в цьому немає. Ми заходимо в свій профіль, відкривається у нас головна сторінка, зрозуміла справа, і е, заходимо до класу. Ось в мене є шостий А клас, який я буду заповнювати як свідоцтво, як свідоцтво досягнень. Ми відкриваємо. Перше, що ви повинні, ви відкрили головну сторінку, відкрили підсумкове оцінювання. Коли ви відкрили підсумкове оцінювання, вам необхідно натиснути «Створити оцінювання». Ось цю плюсик, ось сторінки оцінку і ось цей плюсик. І створити компетентнісне оцінювання. Ми нажимаємо «Проміжне», перший семестр. Бажано дату останнього, після останнього уроку, можна останній день всюди ставити. Обираємо свою компетентність, в мене історія, всесвітня історія, історія України, інтегрований курс. І а, ну, тут вже не обов'язково, відображати чи не відображати. Ну, не обов'язково це писати. І натискаємо «Створити». А, ось це компетенції один вже у нас створені. Далі ми відкриваємо учня і ось орієнтується в історичному часі та просторі. Ставимо оцінку або ставимо, що у нас тут прописано. Е, працює з інформацією історичного змісту. Теж ставимо оцінку. Виявляє повагу до гідності людини і соціальну активність. Ставимо оцінку. Ось це три компетентності, які є в всесвітній історії. І далі ми можемо перевірити це все за допомогою пі ді еф формату. Відкриваємо пі ді еф, і у нас буде виглядати ось так. Е, ідемо, йдемо, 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 йдемо. І ось, бачите, вже індекси пішли. один, два, там три, чотири. І ось ці індекси у нас тут. Орієнтується в історичному часі, працює з інформацією. І третє – це виявляє повагу до гідності людини. Тут ви пишете три, ще раз повернемось до підсумкового, повернемося, і у кожного своїх є три компетенції. Перший семестр оцінку ви ставите ось тут, там, де написано перший семестр. А, це зрозуміло. Я думаю, якщо будуть питання, ви зможете мені написати, я відповім. Тобто, ще раз, ми створюємо оцінку, компетентнісне оцінювання, проміжне, дату останнього числа місяць, е, семестру, обираємо, які саме компетентності створити. Вони створюються під назвою компетенції один.
Тут три-чотири компетенції, в залежності від ем, предмету. І далі виставляємо оцінку перший семестр. Тепер класний керівник. Класному керівнику після всього цього потрібно заповнити журнал свідоцтво досягнення. Ми, класний керівник, відкривши просторе, натискає на мій клас. В мене ось умовно шостий А. Натискаємо. Ми натискаємо на аналітику і шукаємо в аналітиці свідоцтво досягнень. Ось, ми відкрили свідоцтво досягнення, натискаємо «Створити компетентнісне оцінювання», натискаємо, що це проміжне оцінювання, що це в кінці навчального семестру, і набір компетентності у всіх однакові, це характеристика навчальної діяльності. І натискаємо «Створити». Ось воно створилось, ми натискаємо на нього і обираємо якогось учня. Ось, наприклад, Олександров Родіон Костянтинович. І далі ви пишете ось тут, що у нас є оцінкою або, ем, або словами, які у нас тут є. Ось, е, сформована чи формується. Е, ось по цим компетентностям десятьма, які є. Ну а далі ви, класний керівник, побачите, що написало, написав вчитель всесвітньої історії і інші вчителі. Далі ви можете додавати рекомендації. Ось тут ви пишете рекомендації і зберігаєте. Ну а тут можна буде вбрати все і у файлі експортувати в пі ді еф. Воно буде виглядати ось так. Коли всі вчителі заповнять, то свідоцтво досягнення буде повністю. Ви можете його роздрукувати або батьки можуть його знайти. Знайти можуть вони його також в свідоцтві, в аналітиці свідоцтво досягнень та табель. Я думаю, це зрозуміло. Тобто свідоцтво досягнень, створити компетентність оцінювання, проміжне, перше в кінці навчального року, набір компетентностей, створити і обрати учня. Нічого тут складного немає. До зустрічі і, можливо, якщо будуть питання, звертайтеся.